Матеріали, які були оприлюднені російським генштабом, не відповідають дійсності та спрямовані на формування помилкової версії непричетності Збройних сил Росії до теракту з використанням З Р К БУК М один. Такі дані розслідування Департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Служби безпеки України. Нагадаємо, пасажирський літак Boeing сімсот сімдесят сім, що виконував рейс з Амстердама в Куала-Лумпур, зазнав аварії сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року в районі міста Торез Донецької області. На борту перебували двісті вісімдесят три пасажира, в основному громадяни Нідерландів, і п'ятнадцять членів екіпажу. Всі загинули. Українська сторона наполягає, що ракета, яка збила літак, була випущена з контрольованої терористами території. Міжнародна слідча група підтримала цю версію. Водночас Москва продовжує звинувачувати у катастрофі літака українських військових. Чотири дні саме стільки знадобилося Генштабу Росії для того, щоб сфабрикувати докази, сфальсифікувати матеріал супутникової зйомки, матеріали з супутників шпигунів, щоб спробувати звинуватити Україну в можливій причетності до катастрофи Боїнг, зазначили в Ес Бе У. Там виявилося, що аналіз російських даних космічної зйомки здійснено за цифровими даними супутників. При цьому так звані російські докази мають численні ознаки підробки і ретушування. Крім того, частина цих фотографій була відзнята російськими супутниками-шпигунами в інший час задовго до теракту з рейсом ем ейч сімнадцять. Так виявився підробкою супутниковий знімок Генштабу Росії від нібито чотирнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року окремого радіотехнічного батальйону військової частини А нуль один дев'яносто чотири в районі селища Тепличне Луганської області. Росіяни стверджують, що нібито на цьому знімку розташовано кілька пускових установок БУК. Разом з тим, на знімках, які є у використанні ес бе у, на шістнадцяте липня помітно просто три одиниці військової техніки, які протягом двох діб не змінили місце свого розташування, а на території військової частини та поблизу неї відзначаються наслідки артилерійського обстрілу. Українські контррозвідники також заявили, що на озброєнні зазначеного батальйону, який був виведений під обстрілом терористів у Харківську область, не було активних засобів ураження типу З Р К «Бук». Батальйон виводив техніку і особовий склад під обстрілом терористів. Та ж техніка, яка була пошкоджена, яка залишилася в місці дислокації, її зображено на російських фотографіях, так ніби там дислоковано буки. На момент терористичного акту територія перебувала під контролем проросійських терористичних організацій, тому твердження про те, що на цій території стояли українські буки, є повністю сфальсифікованими, йдеться у повідомленні ес бе у. Росіянам тут було важко сфальсифікувати нібито зйомку сімнадцятого липня, тому вони заретушували фотографію хмарами. Водночас ми знаємо, що там також немає лісопосадки і просіки. В цій лісопосадці теж немає, розповіли в Службі безпеки. Зганьбилися російські генерали із іншим супутниковим знімком, на якому зображена схема ділянки біля села Зарощенське Донецької області, яку російський генштаб визнав як нібито місце перебування З Р К «Бук». Він зображений ними у збільшеному квадраті. Повна споряджена вага цього зенітно-ракетного комплексу понад тридцять дві тонни.
На російських фотографіях ні великих, ні маленьких слідів заїзду буку на засіяну пшеницею територію немає. Колій не було ні з одного, ні з іншого боку. На фотографії через кілька днів цих слідів теж не з'явилося. Крім того, викриттю фальсифікації Генштабу Росії допомогли і українські жнива. Росіяни, очевидно, не знали, що станом на шістнадцяте-сімнадцяте липня зазначені ними поля вже будуть скошені.